Лови момент! Разом із сезоном дощів та туманів осінь приносить і пору вітамінів. Вітчизняні фрукти, куплені у розпал сезону, знахідка для здоров'я, наголошують продавці одного з найбільших оптових ринків Львівщини «Шувар». Найкориснішим серед дарів осені завдяки великому вмісту вітамінів та антиоксидантів називають яблуко. У павільйоні «Овочі-фрукти» ви знайдете найбільший асортимент вітчизняних яблук за найкращими цінами. Привозять їх традиційно з яблучних областей України. Продавці кажуть, щороку купувати саме українське береться все більше людей.
Люди купляють найбільше саме у вас у Львові це старі сорта, більше полюбляють, чорна рулета, так у нас називалося. А так практично всі сорта вже зараз в ходу, що торгівля йде. У нас представлені Джона Голд є, Глостер, Гала, Чемпіон. Ну, як найбільше, якщо ми знаємо, займається у нас Чернівецька область. У нас дуже багато садів зараз садять, вирощують. Саджанець виводимо вже самі. Перші завозили з Польщі, тепер вже самі вміємо їх виводити.
Усі фрукти на ринку «Шувар» зберігають у спеціальних приміщеннях з температурою, необхідною для того, щоб кожен продукт зберігав усі свої корисні властивості. Саме тут ви знайдете найповніший вибір наших українських фруктів та овочів за найкращими цінами, що задовільнить навіть найвимогливішого покупця. Цінуй справжнє, їж натуральне з оптового ринку «Шувар». Дізнатися ціну станом на сьогодні та іншу необхідну інформацію ви зможете за номером двісті дев'яносто п'ять тридцять шість тридцять шість.